На табло стадіону «Динамо» анонс товариського матчу національної збірної України проти італійців. 29 березня – день, до якого Євген Коноплянка мусив повністю залікувати литковий м'яз. Про його участь у грі з ісландцями не йшлося. Півзахисник тренувався за індивідуальною програмою. На відміну від інших чотирьох футболістів, яких теж викликали і до молодіжки, і до національної збірної. Вони на матч з Ісландією вийшли у старті. Отже, рахуємо. Кравець 1, Ракицький 2, Ярмоленко 3 і Степаненко 4. Із тих гравців, яких Юрій Калитвинцев викликав до розташування національної збірної, четверо сьогодні зіграло за команду Павла Яковенка. Причому Калитвинцев за кілька днів до матчу попросив Яковенка не використовувати хлопців усіх 90 хвилин.
Была договоренность, что они сыграют 60 минут. Вот мы так и выполнили все.
Это наоборот хорошо, и дополнительная игровая практика, и молодежная сборная. Для меня это как вообще как семья.
Саме тоді, коли цей квартет був на полі, українська команда показала зрілий і впевнений футбол. І головне, досягла результату. Перший гол Андрія Ярмоленка логічно завершив серію гострих українських атак. І ще раніше могли забивати Артем Кравець та Максим Білий. Атакувальний півзахисник Луганської «Зорі» на цій позиції вдало замінив Коноплянку. Яковенко не відкидає, що у стартовому складі на чемпіонаті Європи може знайтися місце їм обом. Удару Білого, дай Боже, він це неодноразово демонстрував у внутрішніх змаганнях, а тепер на його рахунку і міжнародний гол красень. З технікою теж повний порядок. Ось як він розібрався із захисником суперника. Ця комбінація підвела до третього голу ворота Ісландії, автором якого знову став Ярмоленко. Очевидна розслабленість після 3-0 плюс ціла низка проведених Яковенком замін спричинили цілковитий безлад в оборонних порядках. Команда не встигла перебудуватися і в проміжку із 70-ї по 75-ту хвилини пропустила два м'ячі, один із яких із пенальті.
Исландцы побежали вперед, хотели отыграться, им получилось, повезло, судья пенальти дал. И вот оно как получается.
Ярослав Ракицький і решта позичених у Калитвинцева хлопців після матчу повернулися до національної збірної. Решта футболістів молодіжки взяли курс на Данію, де завтра проведуть контрольний спаринг проти господарів Євро-2011. І данці, і ісландці є потенційними суперниками України у плей-офф чемпіонату Європи. Та спочатку треба вийти із групи, де нашим протистоятимуть Іспанія, Англія та Чехія. Детальне знайомство із ними команда розпочне ближче до старту турніру.
У нас перед чемпіонатом Європи буде скільки часу, що ми, я думаю, їх будемо дивитися і не один раз іще.